Так, усім привіт, двадцять шостого жовтня. А вже після обіду вже тут ось, я не знаю, почти п'ять годин, да? Ну, воно цілий день ось небо. Все пасмурно. Дощ був неодноразово. На виноградник взагалі ногу не вставиш туди. Та, ну просто капець, воно там вода навіть в деяких ямах стоїть. Не варіант взагалі туди, я й не ходив. За, попитався, зайшов, думаю, та що його місить? Жінка говорила, каже, давай підвези мене до... Ну, так як у нас же ж ми живемо в такій місцевості, що лісів у мене тут немає поблизості, ну, найближче це десь кілометрів сімдесят. То, коротше, каже, підвези мене до лісопосадки, я грибів насобираю. Вона мене дуже їх любить собирати. Взагалі, грибна <laughs> людина. Я так, знаєте, ну, посередньо до цього відносюся. Мені б монети там покопати або ще що-небудь, а гриби це, ну, трошки не моє. Підвіз, коротше, ходила вона там, ходила, бродила, бродила, якісь знайшла два гриба, коротше, ну, такі, вроді би білі, тільки ножка в нього така, як у мене ось комбінезон. <laughs> Такого, ну, чуть не такого, ну, напевно, такого ось кольору. Кажу, слухай, давай без оцих, без синьоножок. <laughs> Та ні, це хороші, кажу, та ні, не знаю. Ну, а тут просто дружина не знала про цей прикол, що їй так, ну, відмовляв. Да. Я то знав, що посилка, якби, ну, по ідеї, вона завтра должна була бути, даже по цьому ж, ну, як по треку відсліджується. Ну, її привезли вчора вечором. Ну, а так як я вечором, ну, не забрав, бо дощ лив, думаю, та ну його, хай <laughs> до цього. Кажу, зараз заїдемо, я тобі візьму грибів і все буде цей. Ну, я так примірно, я розумів, що в посилці знаходиться, то через що, ну, вона мені не повірила, думав, що я шутю. Заїхали, забрав я посилку, коротше, посилка від мого товариша. <laughs> Хорошо, як друзів багато. <laughs> Коротше, ну все одно воно, знаєте, не, не допомагає, бо вже я вам колись казав, що дружині, ну як, ну не дружині, мені приходили посилки із Житомирщини, з Київщини, з Вінниччини, опять же, із Закарпаття. Ой, багато звідки вони приходили, коротше, і, ну, тобто гриби були з усіх кінців нашої країни приходили. Ну, живіє всіх живих. То я так і одмовив от синьоножик. <laughs> Зайшли. Я вже, коротше, посилку. Посилка прийшла мені від товариша С М Т Середня, це Ужгородська, ну, з-під Ужгорода, коротше, з Закарпаття. Від Конкус Іван Івановича.
Якби мій давній знайомий, коротше, то я розумів, бо мені приходили фотографії, коли були, е, ну, він собирав гриби, да, то я й розумів, що буде в посилці. Коротше, е, радості не було меж у дружини. От. Ну, це я вже, я вам скажу, я вже це все розмотав, бо тут, якщо б я робив це на камеру, то в нас би кіно було б три часа. <laughs> Бо в нас воно було, воно було так замотано, що це просто капець. Ну, дивіться, значить, поприходили отакі ось грибочки, да? От. То це, звісно, ну, і ось, о, саме головне теж. Сухі ж такі самі, бачите? Ось, о, сухі. Ну і Іван Іванович і про мене не забув. Правда, я не дуже до цих речей, я маю в виду ось отаких. Ось, о, з березового соку. Ну, я так розумію, що березовий сік там, навірно, тече з дерева, ну так, градусів, ну, скажем, так, наверно, дев'яносто шість, да, а Іван Іванович зменшує його, ну, може, там градусів на шість, да, і виходить тут майже дев'яносто, бо, бо це з березового соку, мені кажеться, якщо його залить у бак автомобілю, да, то, то він буде робити не хуже, як на дев'яносто п'ятому бензині. Бо я так ложечку, я вже як, покуштував, бо з мене пияка ще той, ну, все одно, так, знаєте, ложечку як пригубив, то давно я не плакав, називається. У мене і дух перехватило, і сльози покотилися. Ну, знаєте, взиму, я думаю, саме те, отаку. Не то, що розтиратися, а такий по ложки та грам мульку, другу там двадцять-п'ятдесят грам, от простуди саме то. Ну і, коротше, ну, кожному своє. Мені мій комплект ось, да, аж через, через запайку чуть сало, да, скопчене, і ось, да, ну і слабість неабияка дружини. Ну, кажу, це і я буду куштувати. Бо сині ніжки твої я не буду, кажу, навіть додому не бери. Щоб я ніч спав нормально, бо ти придумаєш або зварити, чи жарить, кажу, ну я калахам. А це ось діло. Тут, звісно, ми вже куштували неодноразово. Так що це в нас отак сьогодні вихідний, неділя і пройшла. Так, і трошки з юмором, з підколками, приколками, з неожиданим сюрпризом. Ну, я про нього знав, для мене це не був сюрприз, сюрприз <laughs> для дружини був. <laughs> Каже, ти як, а то сам? Та я знав про цю посилку. То це отак. На цьому відео все. Я дякую. Іван Іванович, тобі дякую щиро за такий підгон.
Значить, ми на зв'язку. Е, У нас ще є свої справи. Так. Дякую ще Роману Валентиновичу Федоровському за піддержку мого каналу. Він це робить на постійній основі. Та й не тільки він, усі мої, і Андрій Фаренбрух, і Мельник Володя. Та, коротше, всі вони ніде не подівалися, і Олексій з Донеччини. Тобто хлопці піддержують благодаря, ну, за допомогою їх я і випускаю ролики, маю можливість якби рішати проблему із з оргтехнікою, бо там, ну, не так все так просто. От. Так що якось отак. Я вам всім, хлопці, дякую і особисто дякую, я ж кажу, за посилочку конкурсу Івану Івановичу. Усім миру і добра, всім спокійної, мирної ночі. На все добре, до наступних відео. Стане на погоді, будемо роботу вже показувати. А поки, ну, просто далі палатки не підеш оцієї, <laughs> да, моєї локації. Немає погоди, немає роботи. Ну, нічого. Вихідний після літа. Всім миру і добра.